Пропоную депутатам більш спілкуватися з киянами, які вас е, обрали, виявляти конкретні проблеми, вирішувати ці проблеми. Не просто заявами і виступами, а в кожному районі, в кожному дворі. Людям сьогодні потрібні не гасла, їм потрібні конкретні справи. Зараз, наприклад, люди оформляють документи на е, субсидії. Прохання. Ідіть, допомагайте, контролюйте, як відбувається цей процес. Щоб ми могли оперативно допомагати, оперативно е, на нього впливати. Хочу зазначити, що на вимогу столичної влади Київенерго до початку нового опалювального сезону встановить лічильники тепла в київські будинки. Ми з вами ухвалили в бюджеті п'ятдесят мільйонів гривень на це, все інше близько чотириста мільйонів гривень, це буде за рахунок монополіста. Також ще раз хочу нагадати, що тарифи повинні бути обґрунтованими і такими, щоб люди могли їх сплачувати, а не просто фантастичними побажаннями тих, хто надає послуги. Я зараз проводив погоджену раду, звернувся до голів всіх фракцій. Ми сьогодні, зокрема, розглянемо проєкт рішення Київради щодо формування наглядових рад великих комунальних підприємств столиці. Це важливе питання для міста, бо треба змінювати систему управління і кадри, які залишились сьогодні від минулої влади. Користуючись повноваженнями, даними мені Київською громадою, я вніс пропозиції проєкт рішення про формування кадрового складу наглядових рад. Це важливо, щоб місто